Якщо вираз має змінну в знаменнику, то даний вираз не є цілим, тому в даному випадку це вираз В. Знайдемо значення виразу. Для цього спочатку обчислимо значення виразу в знаменнику, тобто від одної дванадцятої ми віднімемо одну чотирнадцяту. Зведемо дані дроби до спільного знаменника. Для того, щоб знайти цей спільний знаменник, ми можемо зробити наступним чином. Більший серед знаменників це число чотирнадцять, і ми будемо його множити на два, на три, на чотири до тих пір, поки не отримаємо число, яке поділиться ще і на дванадцять. Наприклад, чотирнадцять множимо на два, двадцять вісім, на дванадцять не ділиться. чотирнадцять множимо на три, отримуємо сорок два, не ділиться на дванадцять. Якщо помножили на чотири, це п'ятдесят шість нам не підходить, на п'ять сімдесят не підходить. Далі помножимо на шість, вісімдесят чотири ділиться і на дванадцять. Тому спільним знаменником буде вісімдесят чотири. Додатковий множник до першого дробу вісімдесят чотири ділимо на дванадцять, це число сім, а до другого вісімдесят чотири ділимо на чотирнадцять і отримаємо шість. Тому сім віднімаємо шість і будемо мати одну вісімдесят четверту в знаменнику. А далі ми одиницю маємо поділити на даний результат, тому ми одиницю множимо на обернений дріб і отримуємо число вісімдесят чотири як результат. Це відповідь А. В другому відповідь А. В третьому будемо знаходити значення виразу і будемо робити це по діях. В першому випадку перша дія – це сім дванадцятих ми множимо на одну цілу дві сьомих. Згадуємо, як ми це робили. Отже, сім дванадцятих множимо на одну цілу дві сьомих. Для цього ми сім дванадцятих залишили, а одну цілу дві сьомих запишемо у вигляді неправильного дробу. Знаменник залишиться тим же сім, а в чисельнику один множимо на сім і додаємо два, дев'ять сьомих. Після цього виконуємо скорочення. Скорочується числа сім і дев'ять і дванадцять на три скорочуємо. В результаті маємо три четвертих. Тоді наступна дія – це одна ціла п'ять десятих, ми віднімаємо три четвертих.
Ми можемо одну цілу п'ять десятих записати звичайним дробом, а я запишу три четвертих десятковим дробом як нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Для цього ми просто можемо три поділити на чотири. Отже, одна ціла п'ять десятих віднімаємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Будемо мати нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І тоді далі остання дія ділення, тобто нуль цілих сімдесят п'ять сотих ми ділимо на шість. Поділимо нуль цілих сімдесят п'ять сотих на шість, буде мати нуль цілих, далі сім на шість ділимо по одиниці, далі п'ятнадцять ділимо на шість по два, і тридцять ділимо на шість, от маємо такий результат нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Разом з тим ми цей приклад могли б продовжувати ось тут робити звичайними дробами, ну і, напевне, тоді мали би відповідь одна восьма. Можна попробувати зробити самому. Друге завдання. Ми знаходимо значення виразу три а плюс шість при а дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих. Для цього замість а ми підставляємо і будемо мати три помножити на мінус нуль цілих дев'ять десятих і додати шість. При множенні маємо результат знак мінус. три на дев'ять – двадцять сім, одну цифру кому відокремлюємо, мінус дві цілих сім десятих додаємо шість. Два числа з різними знаками, ставимо знак числа з більшим модулем, тобто знак плюс, і від більшого віднімаємо менше. Від шести відняти дві цілих сім десятих, в результаті буде мати три цілих три десятих значення даного виразу. Наступне завдання. Складаємо числовий вираз і знаходимо його значення. Частка різниці чисел і числа одна ціла чотири десятих. Різниця чисел – це результат дії віднімання. Тобто шість цілих вісім десятих відняти чотири цілих сім десятих – це різниця чисел. Якщо говорити про частку, то це результат дії ділення. Тобто дану різницю чисел ми маємо поділити на одну цілу чотири десятих. Оце записаний наш числовий вираз. Обчислимо його значення. Спочатку виконуємо дію віднімання. В дужках ми будемо мати дві цілих одну десяту і далі ділимо на одну цілу чотири десятих. Для того, щоб поділити дані числа, перенесемо кому на одну цифру в одному і другому з чисел. Тобто після цього ми двадцять один поділимо на чотирнадцять. Одна ціла, Остача сім. Ділення цілої частини завершилось, тому ставимо кому і маємо можливість знести нуль після коми. Отут кома стоїть, а далі можна писати скільки завгодно нулів. сімдесят ділимо на чотирнадцять – п'ять. Отже, ми маємо результат одна ціла п'ять десятих. За умовою задачі складемо вирази змінними. Знайдемо кількість туристів, які приїхали до готелю. Так як туристів розмістили в М номерів і в кожному по два туриста, тому в результаті їх буде два М туристів в цих номерах. І N номерів по три туристи, тобто три Н туристів в цих номерах. Разом ось такий вираз ми маємо. Далі нам потрібно обчислити значення виразу при m дорівнює дванадцяти і n дорівнює чотирьом. Підставивши, ми маємо два на дванадцять плюс три на чотири. двадцять чотири плюс дванадцять, всього, як ми бачимо, тридцять шість туристів. Наступне завдання. З міст, відстань між якими двісті вісімдесят кілометрів, от ці міста А і Б, двісті вісімдесят кілометрів відстань між ними. Одночасно назустріч один одному виїхали автобус і маршрутне таксі. Автобус рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, а таксі сімдесят кілометрів за годину. У нас питання, яка відстань була між ними через Т годин після початку руху. Звернемо увагу, що вони їдуть без зупинок і ще не зустрілися. Вираз можна складати двома способами. Отже, ми можемо знайти, скільки проїхав турист перший, фактично той, що їхав в автобусі, або скільки проїхав автобус за Т годин. От він проїхав за Т годин таку відстань, рухаючись зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, тобто це буде шістдесят Т. Разом з тим, маршрутне таксі також е, рухалося Т годин, отже, його відстань, яку проїхало воно, сімдесят Т. Тому от проїхало, наприклад, маршрутне таксі. Вони ж не зустрілися. Разом вони проїхали, як ми бачимо, можна звести подібні, це буде сто тридцять Т кілометрів. Якщо шукати, яка відстань була між ними, залишилася от вона ця відстань, треба, напевне, від двохсот вісімдесяти відняти ту відстань, яку вони проїхали разом. І ми будемо мати ось такий вираз до даної задачі. Або ми могли робити ще таким чином. Так як швидкість автобуса шістдесят, швидкість таксі сімдесят кілометрів за годину, то за одну годину вони один до одного наближаються на шістдесят додати сімдесят, сто тридцять кілометрів. Або це можна записати як спільну швидкість зближення даних е, учасників руху. Тоді за Т годин вони проїдуть сто тридцять Т кілометрів. І знову ж таки той самий результат до даної задачі. Наступне завдання. Нам відомо, що А плюс Б дорівнює мінус дев'яти, С дорівнює мінус п'яти. І потрібно знайти перший вираз значення чотири на А плюс Б мінус С. Підставимо і будемо мати чотири, замість А плюс Б ми ставимо мінус дев'ять, і далі віднімаємо мінус п'ять. Тому в результаті ми маємо мінус тридцять шість, а тут плюс п'ять. Отже, мінус тридцять один. Наступний вираз, який нам потрібно обчислити, два а це плюс два бе це. Ми бачимо, що в даному випадку можна винести за дужки спільний множник два це. Тоді в дужках буде А плюс Б. І далі ми знову ж таки підставимо і будемо мати два, що множиться на мінус п'ять, і тут А плюс Б це мінус дев'ять. Знак плюс, десять на дев'ять – дев'яносто.